Всіх вітаю в новому відео. Розробники невпинно працюють над покращенням 42-го білду. І ось нещодавно вже вийшов новий патч Build 42.5.0, який ми розглянемо в цьому відео. Розповім вам про найцікавіше з патчу, з'ясуємо, що додали нового, що перебалансували та які баги пофіксили. Приємного перегляду! В цьому розділі ми розглянемо з вами, що ж додали нового. Була додана нова локація на мапі Stando's Firearms Emporium. Це оновлена версія магазину зброї, який можна було знайти за баром у Вестпойнті. Локація є меморіалом Stendo Clip, який був засновником моду Vanilla Firearms. Додано карту глибини для полиць. Тепер 3D-об'єкти будуть правильно розміщуватися на них. Додана нова 3D-модель, яка краще відображатиме заповненість банок. Додана іконка для оленячих рогів. Аметисти тепер можна буде отримати, розбираючи прикраси з аметистами. Були додані роги до списку видобутку кісток. Додано різні види металобрухту до списку видобутку крафтових матеріалів. Була виправлена анімація погладжування єнотів. Було додано дві нові опції в меню пісочниці: Clay Lake Chance та Clay River Chance. Я думаю, що це налаштування кількості глини, яку ви зможете знайти біля річки або озера. Було додано нові флаєри. Додано кілька нових файлів крафтового одягу. Додано кілька предметів одягу у стилі постапокаліпсису, дикої природи для мапи. Їх можна створювати. Варто зазначити, що створення тканинних і шкіряних виробів ще у процесі розробки. Було додано фартухи, сукні без бретелей, головні убори, майки, які можна буде зробити. Додано довгий плащ, куртку і чоботи. Були додані золоті і срібні монети. Їх поки що не можна знайти або виготовити, але їх можна використовувати разом із золотим і срібним брухтом для створення золотих і срібних пластин для крафту. Було додано рецепт виготовлення єнотячої шапки. Додано параметр Seed для налаштування світу на сервері. На цьому розділ «Що додано нового» завершено, будемо переходити до розділу балансування. Що в нас тут по балансу? Була виправлена різниця в швидкості ходьби, скрадання при використанні різної зброї. Збалансовано процес оброблення туш. Більше не можна відокремити голову, якщо тіло згнило. Неможливо буде обробляти закривавлений скелет. Зменшено кількість зовнішніх трупів і сміття біля будівель, які були розграбовані або зруйновані. Розбирання сережок із дорогоцінним камінням тепер буде давати два дорогоцінні камені, а не один. Нарізання гнилої голови тварини більше не залишатиме мозок. Приправлена сіль тепер може використовуватися замість звичайної солі в рецептах випічки. Була збільшена калорійність м'ясної котлети. Рецепт крафту для створення золотих або срібних пластин із брухту було розділено на окремі рецепти, щоб краще враховувати можливість використання різних матеріалів, наприклад, поєднання брухту та монет для створення пластин. Списи, зроблені з шкіряних ремінців, шпагату або дроту, тепер трохи міцніші, ніж списи, які зроблені з клейкої стрічки або пластикових хомутів. Брезент можна буде використовувати як паливо для вогню або як трут. Збільшено кількість досвіду за деякі навички шиття, оскільки вони давали менше досвіду в порівнянні з іншими крафтовими навичками. Гнилі тварини тепер залишатимуть череп замість голови. Гнилі тварини більше не даватимуть шкіру. Дальня зброя більше не розподілятиме шкоду між кількома цілями. Була додана вага для оленів. Була видалена можливість збереження використаних предметів під час крафту. І на цьому розділ балансування підійшов до кінця. Будемо переходити в ваш улюблений розділ «Виправлено, виправлено, виправлено».
Так які ж баги пофіксили? Була виправлена ситуація, коли в сосничках неможливо було закип'ятити воду. Виправлено рівень отруєння забрудненою водою. Виправлено помилку у створенні персонажа, коли прапорці для щетини, грудного волосся і головної щетини не можна було натиснути. Виправлено помилку, через яку колодязі і водяні насоси давали забруднену воду. Ага, все ж таки це був баг, тому що ми з колодязю набирали брудну воду. Виправлено фільтр рідин для контейнерів з рідиною, щоб запобігти додавання гравцями дивних рідин у колодязі. В сенсі, в колодязь не можна буде налити віскі? О. Виправлено проблему, коли не можна було будувати вікна. Виправлено надмірний знос сокир при рубанні дерев. Було виправлено некоректну вагу кованих і некованих кулькових молотків. Виправлено проблему, через яку не можна було пробити сталеві блоки. Я знав, я знав, що це був баг. Я знав, що це виправлять. Було виправлено проблему, коли гравець не міг спати на багатосекційних ліжках. Виправлено проблему, коли не перевірялася наявність подушок на всіх частинах багатосекційного ліжка під час сну. Виправлено категорію пошуку для манго, тепер воно буде належати до категорії фрукти. Виправлено зайвий кут у цегляних стінах. Виправлено проблеми з гнилими тваринами на гачку для м'яса. Виправлено проблему з отриманням досвіду за склодувство. Виправлено рецепти наповнення відра, які не могли містити воду всередині відра. Виправлено проблему, коли не можна було розділити рис або пасту у мідній каструлі на окремі миски. Виправлено підгоряння філе, якщо воно вже було приготовлене. Виправлено проблему, коли персонажі з рисою курець не могли позбутися кашлю після одужання від застуди. Виправлено, що кнопка «Взяти запчастини» не працювала. Виправлено проблему фарбування дверної рами причепа, яка перефарбовувалася разом із віконною рамою. Тепер до рис швидкого і повільного метаболізму був доданий значок. Виправлено машини в автокінотеатрі в розводі, які не дивилися на захід, тобто не були розвернуті на сам кінотеатр. Виправлено проблеми з рецептами ремесел, які приймають ті самі предмети для кількох вхідних слотів. Виправлено деякі помилки з інгредієнтами для деяких рецептів виготовлення одягу із сміттєвих мішків і брезенту. Виправлено, що деякі рослини не мали найкращого або поганого місяця для висаджування. Виправлено проблеми зі стабільністю під час підйому спуску по мотузках. Виправлено нелогічну опцію контекстного меню порожній для нескінченних джерел води. Виправлено проблеми зі стрільбою по зомбі через кілька барикад. Виправлено проблеми з переплавленням зламаних предметів. Виправлено, що дробовики не стріляли під час атаки зомбі на підлозі. На цьому розділ виправлення завершений. Як ми можемо бачити, розробники невпинно працюють над покращенням 42-го білду. Сподіваємося, що в найближчому майбутньому вже підвезуть мультиплеєр. І на цьому в мене все. Сподіваюся, що відео було корисним і сподобалося вам. До нових зустрічей у виживанні.